Схід, захід, південь, північ. Скрізь українські рубежі вартують прикордонники. Вони першими зустрічають та проводжають друзів. Вони першими дають відсіч ворогам. Українські військові сьогодні на передовій у боротьбі за нашу незалежну державу. Вони сильні, мужні, у них немає страху перед ворогом. На східному та південному кордонах українських військових постійно провокують. Як кажуть службовці, вже звичними для них стали і несподівані автоматні черги, і затримання порушників державних рубежів. Наші прикордонники змушені боронити державу у складних умовах, проте хлопці духом не падають. Напередодні професійного свята пильності не втрачають. Південь України, Херсонська область, залізнична станція «Вадим». Тут багато людей у військовій формі. Місцеві кажуть, вже звикли. Після початку російської окупації Криму поїзди тут майже не зупиняються. Для українських військових найважливішим завданням є огляд вантажних потягів, аби не допустити проникнення з території півострова незаконних збройних формувань.
Головними завданнями зміни є недопущення незаконного перетинання особами, в даному випадку розвідувально можливими диверсійними групами, терористичними групами, перетинання адміністративного кордону, а також незаконного переміщення зброї, боєприпасів через адміністративний кордон.
Щоб не допустити перетину адміністративного кордону морем, тут є потужна техніка, котра дозволяє побачити порушників навіть у нічний час. Прикордонники кажуть, подібні освітлювальні станції були і у Криму, проте окупанти їх руйнували в першу чергу.
Відділ укомплектований на 100% засобами радіотехнічного спостереження. Це радіолокаційні станції, прожекторна станція, тепловізійний комплекс, прилади нічного бачення.
Ці хлопці стоять зовсім близько до кордону з окупованим Кримом. Кажуть, зі сторони, де базуються російські війська, постійно видно пересування бронетехніки, а в небо час від часу підіймається військова авіація.
Бійці оперативно-бойової прикордонної комендатури Хмельницький охороняли адміністративний кордон у Красній Талівці Луганської області. Це фактично крайній рубіж лінії розмежування між силами АТО та терористами. Командири кажуть, підлеглі із завданням впоралися та повернулися додому без втрат. На 90% комендатура Хмельницький складається з добровольців та мобілізованих. Жоден боєць командирів не підвів.
Важко було, бо тому що стріляють скрізь, важко було облаштування, але завдяки нашому персоналу, тому що вони вчилися, навчилися тут, і своїм, скажімо так, своєї смикалки ми зробили дуже багато, що допомогло нам всім повернутися додому.
Це не війна на буремному сході. Це майбутні українські прикордонники навчаються поводитися зі зброєю. З початком конфлікту на Донбасі майбутнім офіцерам доводиться часто брати зброю до рук і не лише на передовій. Нині в Україні на часі добра військова підготовка.
Виходячи з тих подій, які відбуваються у нас в країні, ми практично стараємося всі ті аспекти, які відбуваються в зоні антитерористичної діяльності, викласти в наших навчальних програмах. І без теоретичного закріплення теоретичних положень, відповідно, діла не буде. Ми вийшли на той рівень, що фактично завдання, які виконуються кафедрою тактики прикордонної служби, тактики прикордонного контролю, кафедри загальновійськових дисциплін, вони всі адаптовані до тих дій, які відбуваються в зоні антитерористичної діяльності.
Роман Матвієць – курсант другого курсу Національної академії Державної прикордонної служби. Хлопець каже, про професію прикордонника мріяв давно. 28 травня ті, хто бережуть українські рубежі, відзначатимуть професійне свято. Для курсанта приклад мужності та героїзму вояки, які нині на Сході воюють з терористами. Переконує, якщо доведеться їхати в зону бойових дій, обов'язково вирушить туди.
Це було моєю мрією. По-перше, стало моїм натхненням стало це дії на сході мого дядька, який приймає участь у бойових зіткненнях, виконує бойові завдання. Це безпека наших кордонів, безпека нашої держави, щоб ворог не міг ніяк вплинути на наш як соціальний розвиток, як на розвиток нашої держави, щоб люди жили в безпеці та в мирі. Якщо я прийшов сюди вчитися, значить я готовий їхати туди і виконувати бойові завдання на сході.
Незважаючи на наближення професійного свята, прикордонникам не до урочистостей. У них особлива місія як в зоні проведення антитерористичної операції, так і на інших державних рубежах. Їм доводиться першими зустрічати як гостей, так і ворогів. Вони здійснюють оборону та охорону лінії розмежування між силами АТО та терористами. За час війни проявили мужність та героїзм. Вони нарівні з іншими воїнами боронять Україну.
Всі вони фінансуються і до них доводяться всі види фінансового забезпечення, включаючи преміальні виплати, грошові винагороди, які передбачені для учасників антитерористичної операції. А крім того, головою Державної прикордонної служби ряд військовослужбовців як оперативно-бойової прикордонної комендатури, так і офіцерів, які прийняли участь в проведенні антитерористичної операції, нагороджені як урядовими, так і відомчими відзнаками.
Анексія Кримського півострова та війна на сході України змусила наших військових терміново підвищувати обороноздатність держави. В українських збройних силах відновили необхідну техніку. Особливе місце у захисті держави сьогодні займають прикордонники. Нині на передовій продовжують воювати не тилові генерали та чиновники. Там прості хлопці. Ними ми пишаємося. Завдяки їм ми вистоїмо перед ворогом та без сумніву переможемо.